Летять дні за днями, весна за весною, немало важких ми сходили доріг, та школа лишилась навік дорогою, і згадку про вчителя кожен зберіг. Школа, як багато в цьому слові. Школа – це не тільки її стіни, коридори, класи, це цілий світ, це велика родина, де діти пізнають себе, знаходять друзів, мудрих наставників, своє покликання. Це незабутні роки, кожному є про що згадати. Школа живе, розвивається, змінюється. Так і наша Митницька гімназія виникла на фундаментах моєї рідної школи, яку я закінчила в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. З тих пір багато змінилося. Але я радію з того, що як в пам'ять про мою рідну школу залишилася алейка з грабини, якою ми учні йшли і ступали на поріг рідної школи, клумба у вигляді круга, на яку ми навесні висаджували квіти, живопліт, кілька смерек. Все це нагадує мені мої шкільні роки. Я з вдячністю, любов'ю, з теплотою в серці згадую моїх вчителів Василя Купріяновича, Тетяну Трохимівну, Раїсу Миколаївну, Марію Василівну, Григорія Нестеровича. Всі вони вже відійшли в засвіти, вічна пам'ять їм. Але сьогодні разом з нами святкують наш ювілей гімназії. Це дорога Ліза Федорівна і дорогий, рідний мені Петро Максимович. Всі вони навчали нас не тільки грамоти, не тільки шкільних дисциплін, а людяності, доброти, працьовитості, мужності. Велика дяка їм за це. І сьогодні я всіх вітаю, педагогічний колектив, випускників, учнів, працівників гімназії, всіх митничан з ювілеєм школи. Всім вам зичу міцного здоров'я, це найголовніше, творчих успіхів, здобутків, взаєморозуміння у спілкуванні, здібних дітей, які б тут навчалися, щоб школа жила, процвітала ще багато років і щоб її випускники не забували своїх наставників, своїх вчителів, свою другу домівку і виростали гідними громадянами нашої України.
З ювілеєм!
Я, Ліза Федорівна Ткачук, працювала в нашій школі, в Митницькій школі з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ми працювали в колгоспі дуже багато, зато кожного року їздили на екскурсії. Їздили в Ленінград, їздили в Москву, їздили в Брест, Мінськ, Молдавію і в Одесу на море. Так що життя було прекрасне. Ну, прожили ми з Григорієм, дуже важко було тоді, коли ми відкривали школу, тому що дуже багато роботи було. І всі люди села працювали в цей час. І не тільки спеціалісти, а й жінки всі працювали, щоб відкрити школу, щоб школа була в нашому селі. То хотів дуже Григорій Нестерович, і разом ми йому допомагали. Діти дуже мали сильні знання нашої школи. Не дивлячись на те, що в районі двадцять п'ять шкіл, наша мала школа займала перше місце на олімпіадах з хімії. Сень Валерію їздив в Рівне на обласну олімпіаду. Так що бережіть школу, школа дуже гарна. І щоб був мир, спокій, і ваше життя було веселим і гарним.
Дорогі друзі, Митницька гімназія, щирі вітання з української школи «Соняшник» імені Григорія Ткачука, місто Середньо, Італія. Щиро вітаємо вас з п'ятдесятиріччям відкриття вашої школи, з відкриттям нової частини вашої школи. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба і много вам літа.
Із великим захопленням учні й гості зайшли в школу, розглядали нові пла- е, класи. В сімдесят шостому році було придбано інструменти духового оркестру. Керівником був Демид Антонович Мандзюк. Додик Василь, Додик Віктор були корнетами, Колотинський Петро баритон, Кундеус Юрій, е, Петриченко Володимир корнет, е, Ревако Ніна, Ткачук Оксана альт, Гуць Петро і Боруцький Григорій бас, Барчук Анатолій тенор, Сень Валерій тенор, Турубка Василь тарелки, Годун Анатолій малий барабан, Бляхар Юра бубен, Борисюк Люба і Ткачук Валя кларнети. На чотири місяці, за чотири місяці музиканти вже грали Ось і спогадів Ткачука Григорія Несторовича. Далі він розказує про великі успіхи нашої школи. А на сьогодні я всіх вітаю з п'ятдесятиріччям нашої рідної школи, нашого, нашої купелі, нашого гніздечка, з якого ми всі повилітали. І, звичайно, дякую теперішнім вчителям, теперішнім учням, які підтримують цю школу, які її е, примножують успіхи. І наша школа Митницька завжди була відома, завжди була славна і завжди була шанована. Всіх вітаю святом, многая літа школі, многая літа всім вчителям, миру і перемоги в Україні. Всім гарного свята!
Привіт з Німеччини! Мене звати Аліна. Я випускниця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хочу привітати Митницьку гімназію з п'ятдесятирічним ювілеєм. Для мене ти назавжди залишишся місцем, де почалось моє дитинство, мої мрії та мої перші кроки у великий світ. Дякую вчителям за турботу і мудрість, а школі за тепло, яке я зберігаю в серці досі. Нехай попереду буде ще багато світлих років, успіхів і нових досягнень. З ювілеєм!
Шановна школо, вітаю з золотим ювілеєм, п'ятдесятиріччям. Півстоліття – це шлях, наповнений працею вчителів, дитячими голосами, перемогами, відкриттями та незліченною кількістю історій. За ці роки школа стала місцем, де народжуються мрії, де кожен учень отримує не лише знання, а й підтримку та віру в себе. Висловлюю щиру подяку всьому колективу за вашу відданість, тепло й сердечність. Саме ви створюєте атмосферу, у якій дітям затишно, безпечно та цікаво навчатися. Бажаю школі процвітання, стабільності та нових досягнень. Нехай у ваших стінах завжди панує світло, доброта та дитячий сміх, а попереду буде ще багато яскравих ювілеїв. З найкращими побажаннями випускниця Івана Барчук. Зараз на даний момент знаходжуся в Чехії.
Дорога моя школа, місце, де все починалося. Вітаю тебе з ювілеєм! Знаєш, рідна, іноді мені здається, що твої коридори досі зберігають наші голоси, голоси наших учителів, тих, хто навчив нас більше, ніж ми тоді могли зрозуміти. Саме тут ми сміялися, мріяли, іноді хвилювалися, але завжди знали.
Нас зрозуміють і підтримають. Школа – це не просто знання, це пригоди, дружба, перемоги, поразки і тисячі моментів, заради яких варто було прокидатися кожного ранку. Школо, ти більше, ніж будівля та уроки. Ти спогади, дружба, наші перші відкриття і місця, де закладаються крила в майбутнє. З ювілеєм тебе! Бажаю тобі, щоб у твоїх класах завжди вистачало світла, у коридорах сміху, а у серці тепла. Нехай нові покоління учнів створюють тут свої власні історії, не менш безглузді, смішні, важливі, рідні, як наші. Нехай завжди в твоїх стінах лунає сміх, панує тепло і радість. А кожен випускник пам'ятає, що саме тут почався його шлях у життя. З любов'ю та щирою вдячністю твоя колишня випускниця Наталя Боруцька. Передаю вам велике вітання з Братислави. Привіт!
Вітання зі Львова. Мене звати Марія Криса. Закінчила митницьку школу десять років тому. Крокуючи на інтернатуру, передаю вітання колективу, учням, випускникам і вітаю вас з п'ятдесятиріччям школи. У її стінах я здобула не лише знання, але й навчилася грати квадрат, бігати з перешкодами, а також марширувати співаючи. А ще навчилася фінансової грамотності, де потрібно було не лише заробити козачки, але й правильно їх використати. Усім гарного святкування! Па-па!